Число сьогодні у нас п'ятнадцяте Так, травня.
п'ятнадцяте травня.
п'ятнадцяте травня відчинили вікно. І що ми тут бачимо? Дивіться, прямо з вікна, з четвертого поверху. Ось така красота. Можна їсти прямо, прямо звідси. Ось такі, як це називається?
Черешня.
Черешня, ось така. Це взагалі казка. Якби ми знали, коли ми купували, що буде така смакота, ми б не торгувалися. Взагалі б не торгувалися. Взагалі. Так, і п'ятнадцяте. п'ятнадцяте травня. Давно можна їсти вже. Дивіться, що тут коїться. Значить, наступного року тут буде трап із декількох дошок. Так, довжина чотири, п'ять, шість метрів дошки потрібно. Ну, чотири, мабуть, достатньо буде. Будуть на гілках дошки, і ми будемо ходити прямо на верхівку по цих дошках і з'їдати цю всю смакоту. Ти що, відпустила? <laughs> Молодець. А зараз пробуємо. На п'ятнадцяте травня солодка, смачна черешня. Смачуча, смакнюча, смачнюча, смачнюча, о! Яку можна їсти скільки хочеш. Головне, заздалегідь запастися туалетним папером.